Вітаю! В ефірі програма «Військова рада». Будьте з нами найближчі півгодини і ви дізнаєтесь.
Чим запам'ятається 2013 рік найчисленнішому виду військ? Боротьба з корупцією у Збройних силах набирає обертів. І розвіяння чуток про причетність військовиків до придушення масових акцій громадянської непокори.
Курс на євроінтеграцію, звичайно, зачіпає інтереси і армії, але військові жодним чином не залучаються до подій, які нині відбуваються на Майдані у Києві. Про це йшлося у ексклюзивному інтерв'ю для Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України очільника оборонного відомства Павла Лебедєва.
Курс нашей страны определен президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем, Кабинетом министров Украины. Этот курс, несомненно, направлен на евроинтеграционные процессы. Я считаю, что это правильное решение. И самое главное, оно подчеркивает, что наша страна не отказывается от евроинтеграционных процессов. Даже если рассмотреть наши вооруженные силы, которые, наверное, в первом приближении, где экономика, да, и где вооруженные силы, где европейские процессы интеграции, то на примере Министерства обороны и вооруженных сил я хотел бы показать, насколько мы находим взаимопонимание и взаимоотношения, которые нам необходимы для выполнения главной задачи вооруженных сил – обеспечить безопасность нашего народа и территориальную целостность нашей страны. Украина является внеблоковым государством, и вооруженные силы Украины взаимодействуют как с вооруженными силами стран НАТО, так и вооруженными силами СНГ. Мы имеем границы с этими государствами. Любая граница, она предусматривает как и территориальную целостность, так и подготовку вооруженных сил на случай, в том числе противодействия терроризму. Наша задача быть готовыми к отражению, в том числе проявления терроризма. Да? Наша задача отрабатывать взаимодействие с другими странами, чтобы не допустить этого.
И вот это вам как пример, в то же время и сотрудничество с Евросоюзом, вооруженными силами Евросоюза, и пример сотрудничества с вооруженными силами СНГ, где мы вместе боремся с одним врагом, с терроризмом, да, где мы вместе отрабатываем взаимодействие, чтобы противостоять любым конфликтам. И никто не видит в этом какой-либо политической подоплеки, никто по этому поводу не устраивает Майдан, никто не выводит людей на улицы. То есть я считаю, что вооруженные силы – это пример того, что вот такие вот процессы можно решать и нужно в первую очередь решать мирным путем, а не создавать провокацию, где крайним оказывается гражданское население.
Спецпризначенців, задіяних на Майдані, засоби масової інформації іноді помилково називають військовими. Проте, на відміну від міліції, військовослужбовці не є стримуючою силою акцій протесту. Головне завдання армії – захищати громадян, а не протистояти їм. На цьому наголосив міністр оборони України Павло Лебедєв. Він особисто зустрівся з курсантами Військового інституту телекомунікацій та інформатизації, щоб роз'яснити політичну ситуацію в державі.
Під час зустрічі із курсантами та викладачами глава оборонного відомства запевнив, що євроінтеграційний курс залишається пріоритетним для зовнішньої політики України.
И никто не отказывается от этой линии, и мы стремимся войти в европейское сообщество. Вопрос только один: на каких условиях? Провокации, которые происходят у нас, они не на созидание, они на подрыв и на разрушение. Самое главное – это вертикали государственной власти и уже в последующем разрушение экономических тех достижений, которые мы имеем на сегодняшний день.
За словами Павла Лебедєва, у скрутний для українців момент саме військовослужбовці мають стати об'єднуючим компонентом суспільства.
Спасибо. Стоит от 600. Я вас прошу, особенно вас в погонах, на вас сейчас лежит эта вся ответственность не допустить раскол общества и раскол вооруженных сил.
Курсанти скористалися нагодою і звернулися до міністра з особистими запитаннями.
Вони завжди були і залишаються головним носієм бойової могутності нашої держави, становлять 54% її збройних сил. 12 грудня відзначили своє професійне свято сухопутні війська. Яким став для них цей рік, дивіться у наступному сюжеті.
Сухопутні війська – це основа української армії. Саме вони здатні виконувати широке коло бойових завдань.
2013 рік став свідченням ґрунтовної та напруженої роботи. Понад 500 військовослужбовців Збройних сил України, Канади, Польщі та Литви взяли участь у навчанні «Кленова арка-2013». Воно стало 10-м у серії та найбільшим за обсягом завдань, кількістю особового складу і техніки.
На роль інструкторів ми відібрали військовослужбовців, які брали участь у різних місіях, зокрема в Афганістані та Боснії. Вони є експертами у своїй царині. Таким чином ми зможемо передати бойовий сучасний досвід і знання.
Підрозділи багатонаціонального батальйону із завданням впоралися. Професійно відреагували на засідку та під прикриттям вертольотів Мі-8 та Мі-24 знищили противника.
Як ви бачили, військові сьогодні працювали відмінно. Всі тактичні завдання виконані. Я, як командир багатонаціональної бригади, надзвичайно задоволений рівнем співпраці.
Щоб гідно представляти інтереси держави, українські вояки наполегливо тренуються. Свої вміння демонструють і на всеукраїнських навчаннях. Цьогоріч сухопутники виборювали звання кращого механізованого, танкового та артилерійського взводу. Механізовані підрозділи змагалися 10 напружених діб. Конкуренція спонукала діяти швидко і злагоджено, вправно керувати БМП-2 та вести прицільний вогонь. Перемогла 30-та окрема механізована бригада. В нагороду отримала 50 тисяч гривень. Танкісти із трьох армійських корпусів і окремої бригади берегової оборони військово-морських сил також випробували себе у чергових змаганнях.
Такі змагання стали можливі тільки тому, що ми укомплектували підрозділи контрактниками. Коли солдат на протязі одного року, півроку знаходиться в навчальному підрозділі, після цього на півроку приходить, про яку підготовку там. Ну, а зараз у нас були учасники цих змагань, екіпажі, які понад 3 роки вже разом, тобто 3 члени екіпажу, 3 роки вже разом. Можете уявити, що це, наскільки вони вже злагоджені.
Продемонстрували не лише свою фізичну підготовку. Вони влучали мішені штатним артилерійським пострілом, змагалися у швидкісній та дуельній стрільбі з танків.
Танкісти завжди були елітою, ще починаючи з Радянського Союзу. Тому що танкісти – це маленький колектив, де є величезна злагодженість, тому що якщо один з членів екіпажів не виконає якусь дію, екіпаж не спрацює взагалі.
Професійними військовиками, завжди готовими до ведення бою, стають сильні та мужні люди. Цьогорічні змагання на кращий танковий взвод переконливо засвідчили: в Збройних силах України такі вояки є. Вони опановують складну бойову техніку та виконують завдання за будь-яких умов.
Хлопці мої виклались на майже 100 і більше відсотків. І І показали, на що вони вміють, що можуть. Ну і як результат, ви все побачили, ми отримали перше місце.
А ось і артилерія. Протягом 12 днів військовиків оцінювали у чотирьох номінаціях – спортивна, тактика, професіоналізм та спеціальність. Переможці отримали грошові винагороди в розмірі 50, 30 та 20 тисяч гривень. А ще всім військовослужбовцям, які зайняли призові місця, пообіцяли службове підвищення.
До нашої студії ми запросили командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Геннадія Воробйова, щоб привітати з професійним святом та обговорити перспективи цього виду військ. Доброго дня, Геннадію Петровичу.
Доброго дня, Ірина.
Генерал-полковник Воробйов Геннадій Петрович народився 25 червня 1961 року в місті Ахалкалакі у Грузії. У 1982 році закінчив Київське вище загальновійськове командне училище імені Фрунзе. Офіцерську службу проходив на посадах від командира розвідувального взводу до першого заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. З листопада 2009 року командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Геннадій Петрович, підбиваючи підсумки року, що минає, розкажіть, які події стали знаковими для сухопутних військ Збройних сил України?
Ну, безумовно, знаковими подіями, перш за все, я хочу відзначити перехід сухопутних військ на контрактну службу, на професійну службу. В цьому році восени ми зробили останній призив срочної служби, солдат срочної служби. Зараз у нас нараховується порядка 4,5 тисяч. До кінця слідуючого року ми перейдемо на 100% комплектування контрактників. Друга віха, мабуть, це реформа. Реформування сухопутних військ, це створення двох оперативних командувань «Північ» та «Південь». Безумовно, це заходи міжнародні. Ми виконуємо завдання в Конго, Косово та Ліберії.
А якщо говорити про озброєння і військову техніку сухопутних військ, розкажіть, які зразки техніки вже вдалося модернізувати, а можливо є щось таке, чого необхідно вже позбутися?
Я хочу сказати, що за даний час укомплектованість озброєння військової техніки сухопутних військ складає 87%. Некомплект складають автомобільна техніка, яка в особливий період ми отримуємо з економіки України. Що в даних умовах сказати про техніку? Вона досить застаріла, має 20 і більше років експлуатації. І які завдання я ставлю своїм підлеглим? В першу чергу це утримувати те, що маємо в боєздатному стані. Другий напрямок – це модернізація. І третій – при наявності грошей закупівля нової техніки. Які пріоритети ми визначили? В першу чергу я приділяю увагу армійській авіації.
Тут вже зроблено, ми модернізували вертольот Мі-24, який може виконувати завдання в всепогодних і круглосуточних умовах. Друге, це, безумовно, зв'язок. Зв'язок, працюємо, велику роботу проводимо по переходу з аналогів зв'язків, засобів зв'язку на цифру. Третє, це, безумовно, засоби протиповітряної оборони, радіотехнічні засоби. Теж працюємо, наші бойові машини, як «Оса», «Тунгуска», ми проводимо модернізацію і, відповідно, виходимо на більш високий рівень. Ну і решта військових частин, особливо аеромобільних, зараз прийняте на озброєння нова парашутна система вітчизняного виробництва для підрозділів спецпризначення. Ми вже виконуємо завдання всі аеромобільні війська на вітчизняних парашутних системах, а також вже 2 роки поспіль викидаємо техніку з літаків теж на вітчизняних системах феодосійського заводу виробника. Ну і по решті напрямкам ми вже говорили, що прийняте на озброєння танк «Оплот», який ми зробили державне замовлення на 10 танків. Працюємо і зараз вже знаходяться в частинах танки «Булат».
Сьогодні чимало підрозділів беруть участь у міжнародних навчаннях, а також у миротворчих місіях. Як ви оцінюєте їхню роботу?
Ми дуже велике значення приділяємо цим заходам щодо міжнародної підготовки наших підрозділів. В цьому році ми приймали участь в 9 навчаннях. 2 з них проходили на території України. Це Rapid Trident і 2013 і Кленова арка, а також 7 за межами. Я рахую, що це дуже позитив в роботі з підрозділами і частинами, і штабами інших підрозділів. Це досягається взаємосумісність, це досвід, який ми передаємо самі і беремо у інших держав. І безумовно, це на майбутнє дасть можливість нам виконувати задачі сумісно в місіях миротворчих, чи під егідою НАТО, чи під егідою ООН. І це ми робимо в Косово, Ліберії та Конго.
Геннадій Петрович, а як наші підрозділи сухопутних військ оцінюють за кордоном?
Досить високо оцінюються підрозділи наші, як по майстерності, як по злагодженості, фізичній підготовці. До речі, нещодавно на міжнародних змаганнях серед військових підрозділів спеціального призначення, до речі, наш підрозділ був запрошений вперше із 105 підрозділів 17 країн. Група спеціального призначення полку спеціального призначення зайняла третє місце і виборола бронзу.
З наступного року сухопутні війська комплектуватимуться виключно контрактниками. З огляду на це, чи будуть внесені зміни у систему бойової підготовки?
Зміни будуть внесені і в побут, і в життя частини, ну, безумовно, і підготовку. Контрактник – це професіонал, який вже готовий до виконання завдань, він буде удосконалювати свою підготовку. Ми більше будемо приділяти увагу, безумовно, це підготовці на тренажерах, підготовці самостійній і в визначений програмою час буде він відчитуватись в полі при виконанні стрільб, при управлінні підрозділом. Контрактник – це людина, яка повинна мати і вільний час, і для того ми працюємо по соціальним програмам, це і по будинкам офіцерів, які зараз робота йде по переобладнанню і забезпеченню клубів для того сержанта, для того офіцера. Це, безумовно, його фізична підготовка, де він повинен мати досить потужну тренажерну базу і займатися собою. Ну і особисті питання, те, що він любить, до чого він лежить душа, він повинен мати теж час на це. Тому буде все мінятися.
А військові частини вже готові до приходу великої кількості контрактників?
Ну, я хочу зазначити, що ми маємо вже 60% контрактників у військових частинах, і ми маємо досвід щодо роботи з контрактниками, але робота продовжується, і вона буде постійно продовжуватись, бо де є люди, де є підрозділи, там постійно треба удосконалювати, робити так, щоб було краще. Ми зараз працюємо активно по переобладнанню казарм на гуртожитки для контрактників, як холостяків, так і сімейних. Ми зараз 5 казарм завершується до 1000 контрактників, де будуть розміщатись. І ще 10 в роботі фірми, приватні фірми, які працюють на забезпечення виконання цього завдання.
У цьому році були проведені конкурси на кращий механізований підрозділ, танковий підрозділ. Розкажіть, що дають такі заходи і, можливо, які були висновки зроблені після них?
Я хочу сказати, що ці змагання, вони, по-перше, згуртовують колектив, підрозділ той, який прибуває на змагання. Вони на протязі року в своїх частинах готуються, потім йдуть змагання на кращий підрозділ в корпусі, і цей кращий підрозділ прибуває на змагання в сухопутні війська. Хотів би зазначити, що надають. В першу чергу це майстерність підвищується, вони змагаються вже з людьми, яких, може, перший раз бачать. Вони діляться досвідом, вони діляться майстерністю.
Геннадію Петровичу, а у новому 2014 році які нові заходи планується провести?
Ну, хотів би зазначити, що зараз завершується планування підготовки військ на наступний рік, і ми це планування вже проводимо в новій штатній структурі сухопутних військ. По-перше, буде завершено формування штабу сухопутних військ, Набуття оперативних спроможностей двох оперативних командувань «Північ» та «Південь». Безумовно, це буде далі завершуватись удосконалення структури, організаційно-штатної структури сухопутних військ. Ті надлишкові і непотрібні організми будуть підлягати скороченню. Безумовно, це завершення утилізації ракетного пального і утилізація боєприпасів. І саме, мені здається, головне завдання – це дійсно якісний перехід на контрактну, на професійну армію.
Геннадію Петровичу, щиро дякую вам за розмову і вітаю вас з вашим професійним святом Днем сухопутних військ України.
Щиро дякую вам, Ірина. Вітаю весь особовий склад Збройних сил України з Днем Збройних сил, з Днем сухопутних військ. Бажаю вам мужності, терпіння, наснаги, високих успіхів в підготовці Збройних сил, своїх підрозділів. Бажаю здоров'я, злагоди вашим сім'ям і вашим рідним.
100 мільйонів гривень. Саме на таку суму з липня цього року Департамент внутрішнього аудиту та фінансового контролю попередив порушень у Збройних силах України. Відшкодовано майже 40 мільйонів гривень втрат. Боротьба з корупцією триває. Більше знають наші кореспонденти.
Для нормального функціонування будь-якої структури необхідне фінансування. Не є винятком і військові підрозділи. На їхні потреби виділяються кошти. Куди краще вкласти ці гроші, вирішують командири. Але, на жаль, не всі посадовці є чесними.
На прикладі, є військова частина, в якій несуть службу, наприклад, 100 чоловік. Оцим 100 військовослужбовцям повинно бути забезпечено речове майно. Тобто, форма. Тому виникає питання, нащо військовій частині, в якій відповідно проходять службу 100 осіб, закупати 300 комплектів. Це математичний висновок, який обґрунтувати вони не можуть.
Для того, аби попередити ймовірні корупційні операції, у Департаменті внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України створили спеціальні комісії, які перевіряють розподіл фінансів та надають командирам частин і керівникам установ кваліфіковані рекомендації. За півроку такої роботи до дисциплінарної відповідальності вже притягнуто більше 500 осіб, майже стільки ж і до матеріальної – 53 особи звільнено із займаних посад.
По результату аудиту, який проводився, завжди пропонувалось прийняти управлінські рішення відносно командирів військових частин, які допустили такі закупки. Як я наголошував раніше, деякі з тих офіцерів були звільнені з військової служби.
Найближчим часом департамент планує провести аналіз декларацій про доходи громадян. Хто зна, можливо, ці заходи таки допоможуть Україні вийти із ганебного списку держав, де процвітає корупція.
До столиці Криму привезли велику християнську реліквію – мощі Георгія Переможця. У давньоримській історії святий Георгій, зважаючи на ратні подвиги, став першим воєначальником, а нині він вважається покровителем усіх військових. Тож вклонитися святині прийшли сотні вояків.
Усіх військових, охочих прийти на молебень, запросили до Олександро-Невського кафедрального собору. Керівник військового відділу Сімферопольської і Кримської єпархії протоієрей Дмитрій Кротков прочитав молитви і розповів невеличку історію життя покровителя православних воїнів.
Георгий Победоносец с древних времен считается покровителем православных воинов, поскольку сам был при жизни воином, сам боролся за истину, за веру Христову и за нее же и пострадал. Он изображен, побеждающий змея. С древних времен воины православные изображали на хоругвях воинских именно икону Георгия Победоносца и с ней шли в бой на защиту Отечества своего.
Під час служби у соборі кожен охочий мав змогу доторкнутися до великої ікони великомученика Георгія Переможця та унікальної церковної реліквії.
Привезены мощи Георгия Победоносца из монастыря Ксенофонт на Святой горе Афон в Греции, из Греции. С этими мощами уже посетили много епархий регионов Украины, и вот к нам прибыли вчера эти святые мощи. Сегодня собрался практически весь Симферопольский военный гарнизон, потому что помощь нужно не искать, а просить уже помощи, заступления, которое оказывает святой великомученик Георгий.
На молебні був і заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко.
Дуже велика вдячність насамперед протоієрею отцу Дмитрію до можливості проведення цього заходу щодо виховання у воїнів духу патріотизму, духу самовідданості служінню батьківщині.
Святі реліквії рідко покидають стіни монастиря на горі Афон, тому для православних України така подія знаменує особливе благословення.
Сегодня было очень много военнослужащих, это радует, что люди не забывают Бога нашего Господа Иисуса Христа, не забывают наших святых, покровителей, к которым мы обращаемся в трудные минуты. И хочу сказать, что благодаря им и вере, которая находится в наших сердцах, в нашей душе, были выиграны не одни войны.
Протоієрей Дмитрій Кротков переконаний, у становленні справжніх захисників вітчизни, окрім бойової підготовки, велику роль відіграє духовне виховання. На згадку про захід кожному подарували невеличкий молитовник православного воїна.
Кримські морські піхотинці відсвяткували ювілей. 36-й окремій бригаді берегової оборони, найчисленнішій сухопутній складовій національних військово-морських сил, виповнилось 10 років. За час свого існування з'єднання неодноразово отримувало найвищу оцінку як на державних, так і на міжнародних навчаннях. Ювілярів привітали і наші кореспонденти.
36-та окрема бригада берегової оборони була сформована 1 грудня 2003 року відповідно до директиви міністра оборони України на базі військових частин 32-го армійського корпусу сухопутних військ.
36-я бригада стала тем соединением, частью, которая приняла все войска, которые были в составе 32-го армейского корпуса, в свой состав.
Ця бригада на сьогодні є унікальною за своєю структурою, адже навряд чи знайдеться в українському війську аналогічне з'єднання, до складу якого входять гірсько-піхотний та механізовані батальйони, танковий підрозділ, артилерійський та зенітні дивізіони, роти розвідників та снайперів.
Вона доказує своє на заняттях по бойовій підготовці, на всіх навчаннях, на змаганнях, які проводяться в Збройних силах України, що вона спроможна виконувати свої завдання.
Одна з перших у Збройних силах ця бригада почала комплектуватися виключно контрактниками.
На даний час відсоток бригади складає 80% укомплектованості військовослужбовцями служби за контрактом, а загальний відсоток складає 85%.
Після створення у бригаді особливого гірсько-піхотного підрозділу, до речі, таких батальйонів у Збройних сил лише два, її можливості значно зросли. Адже ці бійці постійно відпрацьовують ведення бойових дій як у польових, так і в умовах високогір'я. Щороку тут проходять фінали республіканської військово-спортивної гри «Зірниця». Вже вдруге відбулися чотириденні військово-патріотичні проекти громадського руху «За майбутнє» за участю хлопців та дівчат з усіх куточків України. До речі, саме на базі Перевального вперше було реалізовано проект під назвою «Школа виживання».
И те дети, которые вот сейчас пройдут школу выживания, процентов 80 они хотят служить уже в армии. И почему-то все хотят служить в береговой обороне и хотят служить в аэромобильной бригаде.
Вітаючи морських піхотинців, командувач ВМС Юрій Ільїн підкреслив важливість їхньої почесної місії – захисту нашої країни.
Це з'єднання, яке має в своєму складі всі підрозділи, необхідні для виконання завдань по захисту недоторканності нашої держави з морського напрямку.
З нагоди ювілею з'єднання кращим військовослужбовцям та працівникам Збройних сил України вручили відзнаки, подяки та почесні грамоти. В свою чергу командир бригади подарував адміралу Юрію Ільїну форму футбольної команди військової частини «Зірка».
Далі у випуску огляд військової преси.
Колишній командир автомобільної роти через халатне ставлення до своїх обов'язків і злочинну недбалість завдав збитків державі на понад 200 тисяч гривень. Яке покарання визначив суд? Територію Тарутинського військового полігона вартістю 80 мільйонів гривень повернули Міністерству оборони. Проте це рішення обурило місцеву владу та селян. Більше про судові битви читайте на шпальтах Народної армії. У повітряних силах підбили підсумки річної роботи та визначили кращих. Хто став переможцем і чому? Генерал-майор Валентин Пістрюга про службу українських вертолітників, досягнення та проблеми. Ексклюзивне інтерв'ю начальника армійської авіації шукайте на сторінках газети «Крила України».
Це всі новини на сьогодні. Свої запитання та пропозиції надсилайте на електронну адресу, що з'явилася на вашому екрані. До нових зустрічей і вдалого вам тижня!